Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Палкий привіт усім, кому не байдуже відеоігрове мистецтво. Ви дивитеся свіженький випуск PlayNews.
Цього тижня в улюбленій нашій ігровій індустрії відбулося кілька вельми цікавих подій, про які ми квапимося розповісти. Із цього випуску ви довідаєтеся, якою буде нова Star Wars Battlefront, яка рольова гра дозволить вам побути данжен-майстром, про що знову набрехав Пітер Молінью та ще багато цікавого.
Ігрові новини лунатимуть з вуст постійних ведучих Олекси Мельника та Оксани Зорки.
Поїхали!
Втішайтеся, шанувальники рольових ігор!
Невже новий Fallout анонсували?
На жаль, ще ні. Зате анонсували нову гру за правилами Dungeons and Dragons, і ймення їй Sword Coast Legends.
Анонс хардкорної рольової гри – це завжди добре.
Sword Coast – це традиційна ролівка, за механіку якої відповідатиме п'ята редакція правил D&D. Візуально вона трохи нагадує нашу минулорічну улюбленицю Divinity Original Sin, але дещо похмурішу. У ній буде кооператив на чотирьох осіб і унікальна родзинка – можливість грати ДМом, себто данжмайстром.
А з цього моменту, будь ласка, детальніше.
Уперше в історії рольових відеоігор один із гравців може стати майстром підземель і безпосередньо впливати на ігровий процес гравців-героїв. Яким чином він це робитиме, наразі не зовсім зрозуміло. Та відомо, що ДМ зможе в реальному часі додавати монстрів та інші перешкоди на шляху героїв.
Цікаво, цікаво.
Події Sword Coast розгортатимуться на континенті Фейрун у світі Forgotten Realms. Гравці зможуть створювати власних персонажів, обираючи з-поміж п'яти рас та шістьох класів. Обіцяють також тактичні бої та захопливий сюжет. Процесом розробки керує Ден Тач, який свого часу був виконавчим продюсером Dragon Age Origins. Точна дата релізу наразі невідомо, але гра повинна з'явитися в продажу вже цього року.
А пригадуєте серіал каналу HBO під назвою Band of Brothers? Або «Брати по зброї», про те, як американські вояки воювали у Другій світовій. Так от, компанія Wargaming, яка ніколи не була байдужою до усього пов'язаного з танками та війною, влаштовує зустріч з акторами серіалу.
Для чого?
А я знаю, для піару, мабуть. Офіційно мета цього заходу – допомогти зібрати кошти для фонду Другої світової війни та її місії збереження історії.
Хлопці з Wargaming вже не вперше організовують щось подібне. Раніше вони спонсорували чимало навчальних та історичних проєктів, пов'язаних зі світовими війнами. Цього разу вони стануть спонсорами зустрічі акторів братів по зброї з серіалу, створеного Томом Генксом та Стівеном Спілбергом. Під час зустрічі протягом 3 днів у червні актори відвідають музеї Оверлорд на пляжі Омага, Юта Біч та пам'ятник Річарду Ді Вінтерсу в Нормандії. У програмі зустрічі будуть фотосесії, інтерв'ю, спогади, усе таке. Партнером Wargaming буде портал War History Online, один з найбільших інтернет-ресурсів, присвячених війнам та військовим архівам ХХ століття.
Як шанувальникам серіалу потрапити на цей захід?
Якщо хочете зустрітися з акторами і відвідати разом з ними усі заплановані місця, то це коштуватиме 100 євро плюс витрати на подорож до Франції. Посилання на сторінку заходу знайдете в описі до цього видива.
Олексо, це не ті дроїди, яких ти шукаєш.
Га?
Кажу, нехай сила буде з тобою.
Що?
Тобто у сиву давнину, в далекій-далекій галактиці.
А, вкурив, ти про цю космоказку для недодорослих. Чув-чув, там на Star Wars фан-сайті франчайзу з'явилися нові, так би мовити, подробиці про Star Wars Battlefront, які насправді є чутками, але фанати вже сцють окропом.
Якщо і чутки, то дуже правдоподібні. Зараз зрозумієш чому. У нас буде повноцінна кампанія і мультиплеєр.
Та невже?
Так, і компанія обіцяють тривалішу, ніж у більшості сучасних ігор. У ній розповідатиметься про події в межах кіносаги, і у нас буде можливість погратися за хороших хлопців, ну там за повстанців і республіку, і за поганих, за сепаратистів та імперію. Але найцікавіше, що кампанія закінчиться якраз перед подіями нової стрічки з кіносеріалу.
Що ж, фанати мають чим тішитися, а ми рухаємося.
Це ще не все. Мультиплеєр гри вміщуватиме до 64 осіб одночасно і передбачає бої із космосу на поверхню планети і назад. Ух!
А у іграшки є шанс зацікавити таких, як не я.
І наостанок, щоб чутки виглядали переконливішими, фан-сайт повідомив про агресивний DLC-план. Гра матиме аж 5 пакунків наповнення, в яких будуть мапи і, ймовірно, якийсь контент із прийдешньої стрічки.
Так, темному боку сили протистояти можуть лише найкращі з нас, і маркетологи Star Wars Battlefront до цього кола не входять.
Коли брешеш, ніколи не забувай кому і про що вже набрехав.
Це ти про видатного брехуна ігроіндустрії Пітера Молінью?
Ні, про твої обіцянки почати платити нам зарплатню на порталі.
Та що я, воно Молінью вже вкрай Забрехався зі своїм Godusом.
Ми ще повернемося до серйозної бесіди, Олексо, але так, твій однофамілець Петрик що не скаже, то збреше.
Нещодавно його студію 22 Cans покинули ключові співробітники, що донедавна працювали над анонсованою ще у 2012 році супер-мега-пупер новаційною забавкою Godus.
Але пан Моліньо стверджує, що це такий хитрий задум, аби залучити до проекту нову кров із новим баченням.
Фанати, що вклали гроші у проект на Кікстартері, обурюються, що чимало з обіцяного досі не з'явилося у грі, яка вже не перший рік у дочасному доступі.
На це великий вигадник відповів, що вони просто неправильно розрахували свої сили і надто рано зробили анонс того, що лишень починали розробляти.
Тим не менш, Пітер Молінью каже, що все добре і проект розробляється, як і раніше.
Ага, от тільки працівники студії, зокрема головний дизайнер Конрад Нажинський, стверджують, що неможливо втілити усі обіцянки і Godus – це провал, що ніколи не буде таким, як його описали в анонсі. І Олексо, ти винен нам мільйонні заробітки.
Так-так, приходьте в понеділок.
У наступній Mass Effect буде сюрприз-сюрприз! Онлайн-складова. Про це свідчить твіт керівника розробки Кріса Віна. Якою саме буде ця складова, наразі невідомо.
Та про наступну Mass Effect взагалі ще нічого не відомо. Студія Bethesda підтвердила намір вперше провести власну конференцію на виставці E3. Гадки не маю, що вони там показуватимуть, але підозрюю, що це може бути нова Dishonored, продовження Rage чи Doom, або навіть анонс Fallout 4. Гейбе милосердний, будь ласка, нехай це буде Fallout.
Популярне ігрове видання Eurogamer відмовилося від 10-бальної шкали оцінювання ігор. Відтак огляди від Eurogamer більше не впливатимуть на рейтинги ігор на метакритиці.
Невідома мені студія під назвою CS3K анонсувала постапокаліптичний ізометричний виживастик під назвою Noct. У продемонстрованому трейлері вражає графічний стиль. Геймери споглядатимуть дії героїв немов через термальне зображення зі супутника.
Спеціалісти залізнячного сайту AnandTech протестували ранній прототип directx 12 і поділилися результатами. Нова версія фреймворка для Windows 10 збільшує продуктивність сучасних відеокарт від AMD на 400%. Карти від Nvidia мають дещо більш скромні результати – всього 150% покращення продуктивності.
Протягом грудня гравці World of Warcraft могли придбати віртуального улюбленця – козеня на ім'я Аргі за ціною $10. Майже 2 мільйони доларів, що їх Blizzard отримала в результаті продажу цих козенят, було переказано у фонд Червоного Хреста на боротьбу з лихоманкою Ебола в Африці.
Фільм за мотивами Assassin's Creed нарешті увійшов до стадії продакшну. Зйомки розпочнуться невзабарі.
У вівторок відбувся реліз асиметричного шутера про кооперативне винищування чудовиськ під назвою Evolve. Разом з ним відбувся реліз 3-гігабайтного курва патчу, що виправив ігровий баланс, покращив стабільність і додав нових скінів.
От вже мені оті патчики, які за розміром могли б бути повноцінними іграми.
Та йдемо далі. Компанія Square Enix зареєструвала торгову марку Lara Croft Relic Run. Про гру наразі жодних подробиць, але, судячи з назви, це буде щось мобільне і казуальне.
BioWare Austin скасувала Shadow Realms, багатокористувацьку фентезійну гру, що була анонсована на виставці Gamescom минулого року. Журбинка.
Оце і все на сьогодні. Дякуємо за перегляд. Будьте вічливими і не лінуйтеся подякувати за випуск, натиснувши палець догори. Це оця кнопка під відео з пальцем догори.
Натиснули? Файно. А з вами був PlayNews. Текст писали Олекса Мельник, Микола Орос та Олег Куліков. В мікрофон бубоніли Оксана Зорка та Олекса Мельник. Відео змонтував Богдан Зіновий.
Про якого ми у попередньому випуску геть забули. Тому скажу ще раз. Відео монтував Богдан Зіновий.
Коментуйте, поширюйте наші матеріали у соцмережах, відвідуйте PlayUA і затямте. Нікчемний йолоп той, хто перста свого покладе на клавішу пропуску діалогів.